Вітаю вас, любі дорослі та малюки! Пропоную вам позмагатися, хто з вас спритніший та уважніший. Роздивіться малюнок та знайдіть Марічку, яка наздоганяє Таню. Молодці! А тепер Сергійка, який збирається грати у футбол. Чудово! А тепер знайдіть Петра, який тільки навчиться кататися на велосипеді. А тепер хто швидше знайде дівчинку Катрусю, яка з мамою вигулює собаку. Молодці! Щиро дякую вам за роботу!